Переможці! Гурт Ziferblat!
Україну на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять з піснею Bird of Pray представить гурт Ziferblat. Так вирішили судді та глядачі на національному фіналі пісенного конкурсу, який відбувався в суботу ввечері у прямому ефірі.
Серденько, серце кохане, не турбуйся.
Саме Ziferblat поїде на Євробачення, яке цього року відбудеться у травні у швейцарському місті Базель. Судді дали гурту дев'ять із десяти балів, а глядачі поставили максимальну оцінку. Що відомо про гурт та які казуси цьогоріч траплялися під час відбору на головний пісенний конкурс, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож Україна обрала представника на Євробачення двадцять двадцять п'ять. І це гурт «Ziferblat». Київський гурт складається із трьох учасників – двох братів-близнюків Даніїла і Валентина Лещинських та Федора Ходакова. Гурт заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році у Києві. Перший міні-альбом «Кіносеанс» вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. Через два роки, у дві тисячі дев'ятнадцятому, вони взяли участь у шоу «X Factor» з авторською піснею «Вночі».
Що попереду видніється світло край, краще вже не відступай, сховай останні сліди.
Музика краще за те, що вони співають.
Якась є у вас енергетика, ну, ну по-моєму, так все наївно і сиро. Все ще готувати і готувати.
Вперше Ziferblat взяв участь в національному відборі на Євробачення у дві тисячі двадцять третьому році, але тоді їм не вдалося потрапити до лонг-листа. У грудні того ж року вони здобули перемогу у номінації «Найкращі нові імена альтернативної музики української премії «Музвар». Тоді ж вийшов і перший студійний альбом «Перетворення». На нацвідборі на Євробачення дві тисячі двадцять четвертого року гурт підкорив журі виконанням пісні «Place I Call Home», отримавши одинадцять балів. Однак глядачі їм віддали лише вісім балів. В підсумку Ziferblat опинився на другому місці, а перемогу тоді отримали Альона Альона та Джері Хейл із треком «Тереза Марія», які здобули третє місце на пісенному конкурсі у дві тисячі двадцять четвертому році.
Альона, Альона, Джері Хейл. О!
Після відбору Ziferblat провів свій перший тур Україною, загалом відігравши одинадцять концертів, а після чого почали нову підготовку до нацвідбору. В результаті саме Ziferblat і представить Україну на цьогорічному Євробаченні у Базелі у Швейцарії. Україна виступатиме у першій половині першого півфіналу тринадцятого травня, а гранд-фінал запланований на сімнадцяте травня. Всі учасники цьогорічного нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять – це молоді представники українського шоу-бізнесу, більшість з яких невідомі більшості українців. Тож не дивно, що до трансляції трійка фаворитів була медійною: гурт «Ziferblat», співак Хаят та співачка Маша Кондратенко, яку більшість знають за хітом. Втім, на рішення глядачів та членів журі а вже ж впливав живий вокал та номер. Які бали поставлять Джамала, Катерина Павленко з гурту Go Away та Сергій Танчинець, від яких залишило п'ятдесят відсотків фінального результату, спочатку було незрозуміло. Вони майже всі хвалили, а критики практично не було. Лише після виступу останнього фіналіста гурту Д К «Енергетик» Танчинець зазначив, що вони забрали місце якогось іншого учасника лонг-листа. За хлопців заступилася Джамала. Це і стало єдиною гучною суперечкою.
До тебе йду, до тебе йду, до тебе йду, до тебе йду.
Мені здається, що в лонг-листу було немало артистів, які мали би займати ваше місце, які мали амбіції реальні на те, щоб перемагати не тільки тут, а мали би амбіції перемагати на фіналі Євробачення. При всій повазі і до вас, і за вашу музику, музикальність, і при всій повазі до жанру, і так далі, і так далі, перспективи перемогти навіть в українському нацвідборі у вас невеликі. А що говорити про європейську, європейську частину?
Цього року голосування глядачів проходило як в додатку «Дія», так і через ес ем ес мобільних телефонів. Проблем з «Дією» серйозних не було, хоча в багатьох вона і підвисала. Втім, з другої спроби все працювало. Динаміка голосування в додатку була повільнішою, ніж минулого року, принаймні за першу половину часу відведеного голосування. Але треба враховувати, що багато хто відправляв і ес ем ес-повідомлення. Тож за результатами друге місце із шістнадцятьма балами посів гурт «Молоді». Двоє хлопців із Маріуполя, які виконали пісню «My Sea». Вони присвятили її рідному місту, окупованому росіянами. Батько одного із виконавців зник безвісті у перші дні окупації.
Скільки не побачив я нових світів, в моїм серці Ти тільки моє море.
Третє місце теж із шістнадцятьма балами посіла Маша Кондратенко із піснею «No Time to Cry». Вона поступилася другим місцем за рахунок гіршої оцінки глядачів.
Time to cry, no time to cry. I grow tired of the bitterness fight.
Четверте місце із шістнадцятьма балами посів Хаят із піснею «Honor». Судді саме йому поставили найвищу оцінку, але глядачі оцінили тільки у шість балів. Експерти вважали, що найбільші шанси на перемогу цього року мала Маша Кондратенко та Файнка, яка вже вдруге бере участь у нацвідборів. Та, як бачимо, все обернулося зовсім не так, як говорили експерти.
Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура.
Євробачення цього року відбудеться у Швейцарії в місті Базель. Фінал пісенного конкурсу запланований на сімнадцяте травня. І хоча букмекери вже починають давати прогнози про те, хто переможе, багато країн ще навіть не обрали своїх представників. Українці цього року з інтересом стежать за нацвідбором у Польщі, де виникла мовна суперечка через пісню «Люстерка» дуету Свада і Нікзос. Вони співають на діалекті Підляшшя, суміші польської, української та білоруської мов, хоча деякі фанати кажуть, що це звучить ближче до української, ніж до польської. Чи виберуть цей дует, щоб представити Польщу на Євробаченні, стане відомо чотирнадцятого лютого. Переможця обиратимуть глядачі, а букмекери ставлять на пісню «Гая» Юстини Стечковської, однієї із найвідоміших польських співачок. Ще одна сусідка України, Молдова, цього року відмовилася від участі в Євробаченні. Країна проводила живі прослуховування, нацвідбір, але фіналу так і не провели. Рішення ухвалили після детального аналізу поточної ситуації, а також економічних, адміністративних та мистецьких проблем. На цьому фоні в Україні організатори кажуть, що Євробачення – це голос країни під час війни на весь світ, і його втрачати не варто, попри витрати. Відомо, що Ізраїль цього року представить двадцятирічна Юваль Рафаель, яка вижила під час атаки бойовиків Хамасу на ізраїльському музичному фестивалі «Нова» сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Букмекери вже високо оцінюють її шанси на перемогу в Базелі.
אומרים שהשמש שלנו בוערת כבר מיליון שנה.
За кого ж вболіватимуть українці, здається, очевидно. Тож тепер залишається тільки чекати травня. А поки ви можете написати в коментарях, як оцінюєте цьогорічних представників від України. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.